А уявіть собі, що закони ухвалюють не чотириста п'ятдесят депутатів, а буквально кожен громадянин. От просто кожен. Звучить, ну скажімо так, радикально, а це, між іншим, ідея з одного українського маніфесту. І от сьогодні ми якраз і розберемося, як це взагалі має працювати і що з цього може вийти. Треба сказати, автори цього маніфесту слів не добирають, от зовсім. Починають вони одразу з тези про смертельну небезпеку. Це задає такий, знаєте, дуже серйозний тон. Тобто це не просто якась там політична критика, це розмова про виживання нації. А причина, на їхню думку, одна – система, яка просто узурпувала і владу, і багатство народу. Отже, який у нас план? Ми пройдемося, так би мовити, всім шляхом їхньої думки. Спочатку розберемося в діагнозі, який вони ставлять країні. Потім, звісно, подивимось на їхнє головне рішення і як воно взагалі має працювати. Далі план реалізації, чого вони чекають в результаті, і наостанок, що найцікавіше, як вони відбивають критику.
Ну що ж, поїхали. Секція перша – діагноз проблеми. Бо ж перш ніж щось лікувати, треба зрозуміти, а що власне болить. Тож у чому, на думку авторів, корінь усіх українських бід?
І ось вона, головна теза цього маніфесту. На їхню думку, все, от просто все почалося з незаконної приватизації після дев'яносто першого року. Тобто національне багатство, яке, до речі, за Конституцією належить народу, якимось чином опинилося в руках дуже невеликої групи людей. І саме цей акт, як кажуть автори, і породив той самий кланово-олігархічний режим. А тепер про наслідки такого контролю. Список, чесно кажучи, такий похмурий. Дивіться самі: деградація економіки, демографічна криза, яку автори, до речі, не соромляться називати геноцидом, ослаблення армії, ну і, як вишенька на торті, втрата мотивації захищати власну країну. І ось сам механізм, який автори охрестили порочним колом. Давайте пройдемося по кроках. Перше. Незаконна приватизація створює олігархів. Друге. Ці олігархи фінансують політичні партії. Третє. Партії, ясна річ, отримують контроль над парламентом. І четверте. Парламент ухвалює закони, вигідні кому? Правильно, своїм спонсорам. От вам і замкнута система. Зсередини таку, на їхню думку, не зламати ніяк. Добре, але як тоді розірвати це коло? І ось тут ми підходимо до самого серця всієї концепції, до того центрального рішення, яке пропонують автори.
І от їхня ключова ідея, увага, не реформувати, а замінити. Автори кажуть, що намагатися латати цю систему – це просто марна трата часу. Єдиний вихід – інституційна заміна законодавця. Якщо простіше, закони мають ухвалювати не представники, а сам народ. Напряму.
Це, власне, і підводить нас до поняття народного суверенітету. Але треба розуміти в його найбільш такому радикальному тлумаченні. Тобто це не про те, щоб просто раз на п'ять років сходити на вибори. Ні. Це про невідчужоване право народу напряму, без жодних посередників, здійснювати владу і ухвалювати остаточні рішення з будь-яких питань. Абсолютно будь-яких. Гаразд, звучить, звісно, масштабно. Але як це все має працювати на практиці? Нумо дивитись на запропоновану структуру нового парламенту.
І от, власне, сама структура. І це, скажу я вам, доволі цікавий хід. Пропонується створити двопалатний парламент. Дивіться, нижня палата – це суто професіонали, юристи, економісти, різні фахівці. Їхнє завдання – просто писати тексти законів. А от верхня палата – це і є народ. Тобто кожен громадянин, хто хоче, може стати її частиною і голосувати за чи проти законопроєктів. І саме їхнє слово останнє.
Ну, зрозуміло, що таку, знаєте, фундаментальну зміну не втілити за один день, це ж очевидно. Тому автори концепції пропонують цілий стратегічний план, який складається з трьох частин.
Отже, ця дорожня карта має три плани. Скажімо так, від найм'якшого до найрадикальнішого. План А – це електоральний шлях, тобто спробувати провести зміни через вибори. Якщо не вийде, переходимо до плану Б – ініціювати всенародний референдум. Ну а якщо і референдум заблокують, є план В – це скликання установчих зборів як, по суті, найвищого прояву волі народу.
Гаразд, а що ж буде, якщо ця концепція таки буде реалізована? Який результат? Автори прогнозують ні багато, ні мало повне економічне та політичне переродження країни. В економіці, за їхніми розрахунками, має спрацювати ефект доміно. Дивіться, по-перше, національне багатство повертається до громадян. Це, як вважають автори, одразу створює платоспроможний попит всередині країни і, що важливо, зупиняє витік капіталу за кордон. А в результаті ми отримаємо потужний поштовх для всієї ринкової економіки.
Що стосується політики, тут прогнозують кінець корупції і справжню незалежність гілок влади. Чому? Бо їхня легітимність тепер буде йти від народу, а не від олігархів. Це, у свою чергу, має забезпечити справедливі суди. І, мабуть, найголовніше, автори вірять, що такий підхід створить сильну вмотивовану армію. Логіка проста – громадяни будуть захищати ту країну, якою вони справді володіють. Звісно, такі, м'яко кажучи, радикальні ідеї викликають купу запитань і скепсису. Це нормально. Тож у заключній частині давайте подивимось, як автори концепції заздалегідь відповідають на найпоширеніші закиди.
І ось, мабуть, перше ж заперечення, яке спадає на думку кожному, а чи не занадто народ необізнаний, щоб ухвалювати складні закони? Ну тобто, чи можуть звичайні люди без спеціальних знань у цьому розібратися?
Відповідь авторів тут складається з двох частин. По-перше, вони нагадують, розробкою текстів законів будуть займатися саме фахівці в нижній палаті. А по-друге, і це ключове, вони переконані, що як тільки люди зрозуміють, що кожен закон прямо впливає на їхній власний гаманець, мотивація розібратися в темі з'явиться дуже швидко.
Добре, а як щодо іншого побоювання – апатії? Ну тобто, люди ледве ходять на вибори раз на кілька років. Звідки впевнені, що вони будуть постійно брати участь у законотворчості?
І тут відповідь насправді дуже схожа. Автори кажуть, що нинішня пасивність – це просто наслідок відчуття безсилля. Вони вірять, що як тільки громадяни відчують абсолютно прямий зв'язок між своїм голосуванням і своїм добробутом, ця пасивність, ну, вона просто випарується і перетвориться на активну участь.
І третє, таке, знаєте, класичне заперечення проти прямої демократії – корупція. Мовляв, якщо народ бідний, то чи не можна його голоси просто купити?
Контраргумент тут, як не дивно, суто математичний. Автори кажуть, давайте порахуємо. Підкупити чотириста п'ятдесят депутатів – це набагато простіше і, головне, дешевше, ніж намагатися підкупити мільйони громадян-законодавців по всій країні. Тож, на їхню думку, така система насправді є набагато стійкішою до корупції.
І наостанок цитата філософа Жан-Жака Руссо, на яку спираються автори. Вона, по суті, підсумовує всю їхню ідею. Суверенітет не можна делегувати чи передати комусь іншому. Він або є, і тоді народ здійснює його напряму, або його просто немає. І це, мабуть, залишає нас із відкритим питанням, чи справді представницька демократія – це єдина можлива форма правління, чи все-таки можливі і інші шляхи?